Слава Україні! Блогер перші про головне. Підписуйтесь на новий канал інтерв'ю Корупція інфо онлайн. Посилання в описі. Поки в країні триває нова гаряча фаза війни, розпочатої Росією, та внутрішньополітичній кухні закипають пристрасті. Багато як старих, так і потенційно нових фігур українського політикуму починають закладати фундамент для відбудови чи розбудови з нуля своїх політінтересів. Старі політики наразі просто зіштовхнулися з ризиком потрапляння до забуття по завершенню війни. Відповідно, зараз вони продовжують робити спроби відродити власний престиж, шукаючи електоральних балів на полях військової слави Зе Ес У. Ніхто з цих шукачів престижу більше не має чогось такого, що можна було б запропонувати виборцю. У них нема ані стратегії, ці постаті просто не можуть спровокувати щось принципово нове. Тому піар на війні для них, схоже, найкращий метод для передвиборчої кампанії. Так, зокрема, п'ятий президент України Петро Порошенко продовжує набивати собі ціну. На цей раз він представив великі ударні дрони. Це величезні українські ударні кажани. Нічний кошмар для окупантів у прямому сенсі. Дрони здатні нести до чотирьох снарядів і скидати вісімдесят другі міни чи заряди від ер пе ге прямо на голови окупантів під прикриттям ночі, завдяки сучасному тепловізору. Це переобладнані для військових потреб великі аграрні дрони, палкий привіт окупантам від українських аграріїв. Підприємство, яке раніше виготовляло техніку для обробки полів, зараз стало на військові рейки і працює на звільнення нашої землі від ворогів, розповідає Порошенко. Він пояснює, у фронтових бригадах постійно бракує безпілотників різних типів, від маленьких розвідничків до великих пташок, які залітають у ворожі тили. Це три етапи. Перший – це мавіки. Хлопці працюють на мавіках, це розходний матеріал. Вони беруть до двох-трьох кілометрів, і це очі відділення. Кажани, валькірії, фурії і багато інших – це вже наступна позиція. Ключове в кажані, що це ударний дрон, який бере на себе достатньо велике навантаження. Чотири міни – це вже точно не подозровиться. Не поздоровиться русні, а Посейдон – це вже п'ятдесят кілометрів. Це ми вже бачимо відведену ворожу артилерію, відведені бойові бронемашини, склади Б К, бачимо склади Ге Ес Ем, центри прийняття рішень, як вони це називають. І це вже робота для нашої далекобійної артилерії, для наших хаймарсів, пояснює п'ятий президент. При цьому в коментарях військові відкрито критикують цей дрон та заявляють, що це просто літаюча, галаслива та величезна мішень, вразливість для РЕБ, і насправді цей дрон є слабкий і неударний. Петро Порошенко вчергове навішав локшину як військовим, так і звичайним людям, представивши невдалий арсенал для наших збройних сил. Наступний кандидат теж нічим не кращий за Порошенка, адже також намагається покращити своє політстановище і хоч якось про себе нагадувати Україні. Володимир Гройсман, колишній прем'єр-міністр України та лідер партії «Українська стратегія» Гройсмана, який на початку війни навчав українців робити коктейлі Молотова, ходив у камуфляжному одягу та виходив у показовий ефір з бомбосховища, на цей раз придумав нову стратегію – копіювати керівника О П У. Гройсман опублікував на своїй сторінці Гройсман опублікував на своїй сторінці у Фейсбук допис зі звичних емодзі, де зображений прапор України, літаюча тарілка, інопланетян, а також емодзі з вибухом. Що хотів він цим сказати, невідомо. Можливо, те, що домовився з інопланетянами допомагати Україні. При цьому у Гройсману в коментарях прямо написали, що у керівника О П значно краще виходить це робити. Війна війною, а політрейтинги ніхто не скасовував, і чиновники в тилу, схоже, швидко збагнули, що популярний зараз Фейсбук є непоганим засобом для піару. На цей раз слуга народу Горобець Олександр вирішив прорекламувати за гроші свою сторінку військовими, до яких він не має жодного відношення. Реклама за гроші Горобець Олександр підбиває клини до військових. Чи це вже крайні міри, тому що народ про вас забуває? Кращим рішенням було би відправити ці кошти напряму Збройним силам. Такий крок швидше був би дієвішим та якіснішим. Кому війна, а кому мати рідна. Саме цей крилатий вислів, на жаль, якнайкраще характеризує українських політиків. Абсолютно цинічні і хитрі особистості, які готові піти на будь-що заради грошей. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.